Вітаю! На каналі, де ми розглядаємо книги, які люди здали в макулатуру. Ми їх розглядаємо, демонструємо вам. Якщо вам щось подобається, ви пишете нам, і ми вам їх продаємо. Можете написати в коментарі, на контакти в описі під відео або в описі каналу. Сьогодні в нас зарубіжна література російською мовою на пригодницьку тему. Пригоди, подорожі. Ось така тематика. Перше це в нас Чармиан Лондон. Жизнь Джека Лондона. Джек Лондон. Приключения. Видавництво Райдуга. Я так розумію, що це про Джека Лондона. А. Жизнь Джека Лондона — це біографія Джека Лондона, а це пригоди за авторством Джека Лондона. Радуга, Київ, дев'яносто другий рік. Да, біографічна повість. Переклад з англійської. Текст друкується за виданням. Додаток до журналу «Всемирный следопыт» двадцять восьмого року. Це ось такі малюнки. Мені нагадують такі давні-давні книги. Типу Жуля Верна і подібних. Ще перші видання. Так, десь нам би опис, опис цих романів. Так, біографічна повість російською мовою, а це роман російською мовою, який називається «Пригода». Київ, Райдуга. Райдуга, тобто Веселка видавництво. Ніколи такого не зустрічав. Хто знає, чи Райдуга це інше видавництво, чи це те ж саме видавництво Веселка. Тому що і в радянські часи завжди писалась назва Веселка з російською «е», навіть якщо російською мовою, але не перекладалась назва. Так, наклад сто тисяч примірників. Надруковано в Києві. Ціни вже нема, дев'яносто другий рік. І все, і тут пише ем пе, це мале предприятие, тобто це точно не та веселка. Ну, закос під веселку. Френсіс Карсак, том перший. Це те, що вони рекламують. Том другий, Лі Бекет. Ну, опису цих романів нема. Но оформлення цікаве. Открытия которых никогда не было. Рамсей. Автор. Так, книга сімдесят сьомого року, Москва, видавництво «Прогрес». Є якийсь номер, можливо, з якоїсь бібліотеки чи приватна бібліотека. Переклад з англійського.
Видано в оригіналі в сімдесят другому році. Да, Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва. Ну, це, напевно, цікаво теж про подорожі, відкриття. І на останній сторінці є, і номер є. Зміст. Наклад двісті п'ятдесят тисяч примірників. Ціна вісімдесят копійок. Тверда обкладинка. У истоков золотой реки. Устиев. О, це не перекладне видання. Я думав, тут все зарубіжне. Видання третє, виправлене. Научно-художня повість о, про першу калмикську експедицію. Серія «Первопроходці». Хабаровське книжкове видавництво, вісімдесят п'ятий рік. Так. Ось у нас опис. По, пошук золота на Калмики. Так, так, так. Автор книги. Відомий радянський геолог, исследователь древних вулканических явлений, следы которых сохранялись в геологическом строении Закавказья, северного побережья Охотского моря, Чукотки. Он был одним из ближайших участников, учеников классика естествознания, академика Левинсона Лессинга. Ну, є якісь і фото, ілюстрації. Ну, такі про подорожі цікаві книги. Тим паче, можливо, тут писав професор, то тут більш достовірні якісь ситуації. Так, ціна тридцять копійок, наклад тридцять тисяч примірників, невеликий. Зміст. Так, це у нас підуставша книжечка з усіх боків. Видавництво «Мысль», сімдесят четвертий рік. Серія «На суші і на морі». Пригоди, подорожі, фантастика, факти, догадки, випадки. Очерки, розкази, статті. Пригоди, подорожі. Ага, тут різні теж не перекладні, але я так поняв, тут купа всіляких різних історій. Ми бачимо тут і карти, і фото. Це, напевно, не художня, а більш документальні якісь, можливо, подорожі. Є вставка з фотографіями.
Бібліотека. І все, Польща, Польща, Краків. Томо, вождь бушменов. Да, я так розумію, тут розповіді різної тематики. Ну, різних історичних проміжків і різних географічних локацій. Ну, багато різних оповідань. А тут же факти, догадки, случаї. Розділ. Тут же більш наукове щось статті. Оп. триста дев'яносто, дев'яносто один, ніби все є по порядку. А, змісту нема. Дуже прикро. Навіть не дивлячись на стан, можна було б хоча б подивитись, які автори, які назви цих статей, романів, оповідань. А так, змісту нема. Треба гуглити. чотириста п'ятнадцять сторінок з ілюстраціями. чотирнадцятий випуск художньо-географічної книги. Це такий збірник пригодницький. Бермудський трикутник. Міфи і реальність. Видавництво «Прогрес». Лоуренс де Куше. Москва, Прогрес, сімдесят восьмий. Оригінал сімдесят п'ятого року. Переклад з англійського. Анотація. Ну да, навіть тоді всі знали про Бермудський трикутник. Тобто це вже не сучасна якась масова тема. А, тут різні дати. дев'ятсот дев'ятий рік і різні ситуації. Карти. сорок п'ятий рік. Фотографії. Дуже багато карт. Ну, якісь напрямки, які пролягали через той трикутник. Да. Багато історій про Бермудський трикутник. Кому цікава така пригодницько-історично-містична тема. А ось і зміст. Тобто тут все по датах. Від давніх, найдавніше он про Колумба чотириста дев'яносто другий до сімдесят третього року. Жовтень.
Так, наклад двісті тисяч примірників, ціна один рубль. М'яка обкладинка. Цікаво. О, ось тут нарешті намальований він, де він знаходиться. І ось така старенька книжка «Под парусами через два океана». Географгиз, п'ятдесят четвертий рік. Тобто їй рівно сімдесят років цій книзі. Видно, вона вже підуставша така. Але купи тримається, обкладинка тверда. Це теж якась бібліотека. Обком профсоюза работников потребительской бібліотека Хмельницької області. Шинько. Іздання перероблене та доповнене. В книзі події, які відбувались під час плавання радянської парусно-моторної шхуни «Корал» із Ліепаї до Владивостока в сорок сьомому році. Вони через Атлантичний і Тихий океан проплили протяжність майже вісімнадцять тисяч миль. Не розумію, чому в книгах, фільмах, кіно, в озвучці не перекладають милі в кілометри. Так, ми всі знаємо, що це один і шість приблизно кілометра, можемо помножити, перерахувати, але навіщо, якщо, ну, простіше перекласти в нашу метричну систему і все. Так само, як в спорті там оголошують, що спортсмен має вагу двісті фунтів. Ну, більшості наших людей що це говорить? Абсолютно нічого. Тобто наш коментатор, вже який коментує нашою мовою, міг би, він знає вже ті вагові категорії, назвати вагу в кілограмах. Навіщо озвучувати якісь фунти, яких ніхто не розуміє? Так само тут милі. Милі хоч більшість знають, але все одно, навіщо рахувати? Це переклад, адаптація. О, що ми тут бачимо? Дивіться, яка тут вставочка, вклейка. Вклейка. А тут креслення цієї шхуни. Чи як називається цей човен, на якому не плили. Купа, купа всяких циферок. Якщо точно дев'яносто дві. І всі вони підписані. Це коли, як читали ми, е, напевно, Жуля Верна, інших, там, де відбуваються подорожі на кораблях, і там купа цих морських слів, потяни за то, дай то, віддай це. І постійно ці зноски з поясненнями. Але зазвичай, я думаю, ніхто не запам'ятовував, як що там називається. Що таке бомклівер, клівер, форстаксель, бізань, фок, бріфок, форстексель, штоки і так далі. А з другого боку. А, це корал, а тут корал два з іншого боку. Це два човна.
Тут сорок два позначення. Легший. Да, цікава вставочка, звичайно, в книжці. Ну, я теж думаю, що це цікава книга про подорожі. Тим паче настільки давня. Наклад сто тисяч примірників. Тут ще у нас словник морських термінів. Е, так, сто тисяч примірників, ціна вісім рублів до реформи, переплет один рубль. Ну, я розумію, що це тверда обкладинка, тобто у нас дев'ять рублів. Ну, тут не, не дуже видно, яка точно ціна. Мгм. Отзывы, замечания об этой книге присилати по адресі такій-то. І що вони ще випустили про Афганістан, Нідерланди, Іран, по Європі, Албанію. Ось тут маємо ще одну вставочку. Ось така карта тут вставлена, бачите? Тут же прокладений маршрут, як вони плили. Класно. Класні ці всякі штуки з такими бонусами. Навіть зараз, коли є якісь романи фантастичні, до прикладу, Гра престолів, і коли там є якась карта, ти собі відстежуєш, що і як. Я не читав, але читав, е, були пригоди Томіка Вільмовського, Володар Кілець, видуманий всесвіт, і коли там є десь карта, ти собі по тій карті слідкуєш за героями книги. Це дуже цікаво і наглядно. Все, дякую за увагу. Якщо вас щось зацікавило, пишіть, можливо, маєте якісь коментарі, доповнення до цих книг. Обов'язково хотів би їх почитати. І нагадую, що для каналу дуже важлива ваша підписка. Був би дуже вдячний, щоб абсолютно кожен глядач був підписаний на цей канал. Дякую вам за увагу, бувайте!